Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Усіх пацієнтів лікують безоплатно. Робота Центру бойової травми на Рівненщині. У Рівному відбувся форум «Психологічна підтримка Україні». Обговорювали перспективу створення центрів психосоціальної підтримки у громадах. У Міжнародний день капелана свої історії Суспільному розповіли військові священники Тарас Яремчук та Віталій Міщук.
При виїзді з нуля так сталося, що машина вилетіла з дороги, і ми врізалися в дерево. Ну, слава Богу, всі живі.
Військовослужбовець Юрій пригадує, як на Донеччині травмував ногу. На фронт він пішов півроку тому помічником капелана, але згодом перевівся у стрільці. Нині чоловік лікується в центрі бойової травми на Рівненщині.
В деяких госпіталях казали, що там, ти залишишся інвалідом. Але коли я приїхав сюди, мені такого ніхто ні разу не сказав. А навпаки, що все буде добре, ми тебе на ноги поставимо. Будуть ставити пластини тиждень-два, і мене вже виписують на реабілітацію. Я вже собі можу спокійно вертатися назад до хлопців. Дружина каже, ні, не вздумай. Ну, але треба. Ще багато роботи маємо.
Максим отримав поранення ніг поблизу Бахмуту.
Ставив пластини, ліву ногу збираю там, і пересадка шкіри, і дуже така серйозна травма. Обіцяю, що навіть буду в футбол грати. Я би хотів мати змогу тримати дитину на руках, носити її. А більше нічого такого не потрібно. Ну, як буде можливість, то повернутися до своїх побратимів, бо, як то кажуть, в голові ідея, в серці нація.
Загалом у центрі перебуває до півсотні пацієнтів, всіх їх лікують безплатно.
В них зазвичай бойовий дух такий трошки підірваний, вони оце тільки недавно отримали травму, настрій понижений, часто депресії бувають. Але ми в лікарні їх так налаштували за рахунок нашого спілкування, ставлення, підходу до них, що вони, в принципі, ну, так сказати, настрій в них вже покращений трошки, депресії як такої немає.
Ми маємо доволі широкий спектр оперативних втручань, який включає в себе заміщення дефектів кісткової тканини, заміщення дефектів шкірної тканини, синтези переломів трубчастих кісток. Також ми маємо можливість в певній мірі відновлювати функцію кінцівок, відновлення роботи нервів.
На лікування військових гроші виділяє НСЗУ, а також допомагає фонд «Врятуй кінцівку». Останні забезпечують пацієнтів імплантами та апаратами фіксації, препаратами та іншою продукцією допомагають волонтери. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині на восьмирічного хлопчика наїхав легковик. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, вчора ввечері дитина виїхала на самокаті на проїжджу частину у Великому Олексині та потрапила під легковий автомобіль. Хлопчика госпіталізували до медзакладу. У нього попередньо діагностували відкритий перелом ноги. Працівники ювенальної превенції провели профілактичну бесіду із батьками дитини, а правоохоронці розпочали досудове розслідування.
За результатами огляду на стан алкогольного сп'яніння водій легковика був тверезий. У керманича також відібрані зразки крові, а транспортний засіб вилучений. Нагадаємо, користувачам самокатів потрібно дотримуватися правил дорожнього руху на рівні з велосипедами, рухатися проїзною частиною, на яких дозволено із 14 років.
У Рівному сьогодні відбувся форум «Психологічна підтримка Україні» задля напрацювання моделі надання психосоціальних послуг постраждалим від російсько-української війни. На Рівненщині з червня Фонд міжнародної солідарності з Польщі втілює пілотний проєкт зі створення центрів психосоціальної підтримки у громадах.
Особливістю цього проєкту є те, що ми намагаємось залучати до нього місцеву владу на рівні громад.
Osobliwością i wartością tego projektu jest fakt, że staramy się angażować w to lokalne władze na poziomie gromad.
Ми переконані, що ця допомога повинна надаватися там, куди ветерани після війни будуть повертатися і жити.
Jesteśmy bowiem przekonani, że ostatecznie ta pomoc musi być świadczona w miejscach, gdzie weterani powracający z wojny będą na stałe przebywali.
Нам вдалося створити 4 такі команди, 4 мультидисциплінарні групи, які працюють з літа цього року, і нам вже вдалося надати понад 3 тисячі послуг.
Udało się stworzyć 4 takie zespoły, które pracują od lata tego roku i wykonały już ponad 3000 interwencji.
Центри психосоціальної підтримки працюють у Рівненській, Вараській, Сарненській та Дубенській громадах. Послугами центру у Здолбунові скористалося приблизно 200 людей, каже його керівниця Ольга Кухарчук. Здебільшого це військовослужбовці та їхні рідні.
Більшості людей все-таки приходять, це і громади, які ми відвідуємо, це і групові заняття, які ми проводимо. Тобто ми запрошуємо людей до нас. Ми створюємо групи самопідтримки для родин загиблих, для мам, для дружин, для батьків. Працюємо з військовими демобілізованими, які повертаються в наше місто і в громади, інші, які ми обслуговуємо, адже наш центр обслуговує 46 громад Рівненського району.
До кінця 2023 року фінансуватиме центри Фонд міжнародної солідарності, каже керівник експертної групи проєкту Микола Орлов.
Для цього є як програми по лінії Міністерства у справах ветеранів, Мінсоцу, ми чули про простори життєстійкості, які можуть взяти на себе часткове фінансування в частині закупівлі послуг, ну, власне, оплати праці людей, які займаються питанням психосоціальної підтримки. Комунальні послуги, швидше всього, залишаться на органах місцевого самоврядування.
У 2024 році, каже Микола Орлов, планують втілення нового проєкту, аби досвід Рівненщини можна було поширити на інші області України.
Нам важлива профілактика, превенція.
Діагностика, тестування і, відповідно, лікування. А ці речі, які стосуються профілактики і превенції, вони насамперед ведуться на рівні громад, на рівні людей, трудових колективів. Це є самодопомога, це є управління стресом. І оці речі дають можливість нам попередити більш складні розлади.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
З початку 2022 року на Рівненщині сплатили майже 23 мільйони гривень штрафів за перевантаження на дорогах. Про це сьогодні на брифінгу в ОДА повідомив керівник управління Укртрансбезпеки в області Володимир Самофалов. У цьому році рекордсменом з перегрузу став автомобіль, який важив 96 тонн, що на 56 тонн більше за допустиму норму. За словами Володимира Самофалова, загалом на Рівненщині з початку 2022 року працівники Укртрансбезпеки склали 2600 актів за перевантаження на дорогах. Керівник обласного управління Укртрансбезпеки розповів, що фахівці габаритно-вагового контролю задля ефективності роботи не працюють на одному місці.
У 23-му році якось порушники, може, я не знаю, активізувалися, можна так сказати, хоча це не добре, да. Може, в тому, що у нас була там, був якийсь час, коли у нас не працювали ваги, і ми не могли по технічним причинам зважувати. Ми не працюємо постійно на одному місці, ми можемо зранку виїхати на одне місце, після обіду виїхати на інше місце. Да. І також ми робимо гнучкий графік роботи інспекторів. Да. Це є показателі, тому що водії, підстраюються під нас.
Капеланство – це бути поруч.
Сьогодні Міжнародний день капелана. Тарас Яремчук став військовим священником у квітні 2022 року.
Ну, суспільне так запіарилося з цим.
Тоді, каже, поїхав до військовослужбовців, які стояли на позиціях поблизу білоруського кордону.
Ми в бліндажі спимо десь, якби ми не знаємо, де це. Локацію виключили вже за Сарнами, де і що, ніхто не знає. Я ніколи до цього в бліндажі не ночував. Я ж не військовий. І чую, гуде. Щось так гуде просто, просто страшно. Такі якісь, думаю, все, танки, <laughs> Білорусі, та жить де. Ну, подриваємося, вибігаємо, там мужик в полі, знаєш, <laughs> горе поле, трактором так смішно стало, знаєш, і так стидно. Просто оце очікування, ти не знаєш, як це виглядає, як це звучить.
Після цього Тарас Яремчук був на Донецькому, Запорізькому і Харківському напрямках.
Коли ми говоримо про бойові дії, коли ми говоримо про якийсь напрямок Херсонський або Донецький напрямок, там зовсім інші виклики. Там побратимство працює наповну. Мені я інколи навіть заздрю таким стосункам, які мають хлопці між собою, як вони віддають і готові віддати останнє для свого друга, якого вони бачать, там познайомилися з ним 3 місяці назад, а вже він кращий брат для них.
Попри небезпеку на передовій та відсутність зброї, священник каже, готовий і надалі підтримувати військовослужбовців.
З моєю дружиною ми про це говорили, і з моїми дітьми, вони, коли я йду на схід, Ми про це говоримо, все може бути, це більше ризик і так далі, але я спокійно до цього відношуся. Я вдягаю бронік, так само в мене є шолом, все це для того, щоб максимально, що я міг би зробити, я зробив. Все інше не від мене залежить. Ну і поруч завжди є хлопці, які класно роблять свою роботу, тому якби мені не дуже страшно, все нормально.
Капелан Віталій Міщук знає Тараса Яремчука з дитинства. Торік, каже, разом вирішили стати військовими священниками. Віталій пригадує, як був у госпіталі для поранених військовослужбовців на Харківщині.
Ми взяли з собою Барбара. Чим було цікаво, що він ще грав на гітарі. І в нас був графік такий дуже простий. Він зранку до обіда стриг хлопців, надавав такі перукарські послуги. А з обіда до вечора він співав, а ми в той час робили таку барбекю-зону. А в нас ще було дуже багато сала. Ми тоді ще нарізали дуже великий стіл сало, хліб, цибуля, такий, знаєте, український перекус. Вони телефонували до своїх дружин і вони показували, каже, дивись, що в мене тут відбувається. Це те, що насправді кожному з них хочеться. Вони хочуть повернутися додому.
Віталій Міщук розповідає, зараз регулярно зустрічається з військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні чи реабілітації. Тарас Яремчук планує їхати на харківський напрямок, заодно повезе бійцям окопні свічки.
Ми веземо все, що вони просять нас, бо маємо хороші дружні стосунки, просто добрим словом ділимося, пиріжки печемо, їжу таку домашню просто. Але в основному треба таке більш підбадьорення, спілкування з хлопцями, бо волонтери дуже гарно працюють. Наша діяльність менш зв'язана з волонтерством, більше з моральною душпастерською опікою для хлопців.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Гурт випускників історичної кафедри Острозької академії вирішив дослідити реєстр пам'яток історії місцевого значення і виявив, що серед них мало присвячених історії Української повстанської армії, розповідає голова громадської організації «Рівненська Горинь» Олександр Денисюк. Каже, щоб виправити це, самотужки створили проєкт «Місця пам'яті про УПА», каталог пам'яток історії на Рівненщині і залучили фінансування Українського культурного фонду.
Це буде окремий сайт, на якому будуть зібрані, по-перше, проставлені на карті пам'ятки, присвячені Українській повстанській армії. Це пам'ятники, історичні місцевості, місця поховання. Ми будемо бачити детальні фото кожного об'єкту для того, щоб бачити його стан на момент проведення експедиції. Зможемо прочитати детальний опис про цей об'єкт, тобто як він виглядає, з чого він створений, опис території об'єкту, де він знаходиться.
Базу порталу готували під час спеціальних експедицій територією Центральної та Південної Рівненщини, розповідає учасник проєкту Андрій Брижук. Каже, після перемоги планують відвідати і північні райони області. Публікуватимуть на сайті також нові дослідження істориків та краєзнавців про УПА.
50 пам'ятників УПА, які ми об'їхали, пам'яток, які ми створили для них облікову документацію. Ця документація згодом буде передана для Органу управління культурної спадщини для того, щоб поставити їх на облік. З нашого боку йдеться про те, що низова ініціатива для того, щоб пам'ятки стали суспільною цінністю, і було це підтверджено в списку пам'яток.
За словами Олександра Денисюка, учасники проєкту намагаються змінити ситуацію, коли радянські пам'ятки, що у реєстрах, і досі під охороною держави. Натомість частина встановлених на честь земляків, які боролися за незалежну Україну, без захисту.
Наша заглавна фотографія — місце загибелі сотника Шугая. Воно стоїть в полі. Це сільськогосподарські угіддя. Чисто теоретично, от люди віддадуть, можливо, це чийсь город, чи ще там щось, люди віддадуть цю землю продадуть, наприклад, якомусь ну, там, бізнесу. Оскільки воно ніде не значиться, ніде не включено, цілком ймовірно, що це можна зруйнувати і за це не понести жодної відповідальності. Ми хочемо звернути ще й увагу на те місцевих органів влади, там, обласних, на те, що потрібно берегти ці всі речі.
Начальниця управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації Любов Романюк Суспільному зазначила, що підтримує такі ініціативи і готова зустрітися з авторами проєкту. Портал повноцінно запрацює у листопаді. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.